Вони будуть виглядати як нові, а не з фарбою, що стала лущитися на стінах, та сходами, по яким зайти до під'їздів було, м'яко кажучи, проблемно. Мова про вхідні групи ось цих будинків, що в Індустріальному районі. Відновлювальні роботи вже у самому розпалі і завершаться невдовзі. Комунальники зроблять максимально красиво, комфортно та безпечно.
Відновлюємо вхідні групи в даному багатоповерховому будинку. Їх зовнішній вигляд та сам стан бажав кращого. Покриття стін та стелі почало відшаровуватись. Сходи розлущилися і несли ймовірну загрозу мешканцям будинку. В рамках робіт буде зроблена штукатурка та механізоване опорадження під дрібнозернисту фактуру шагрень з подальшим фарбуванням. На сходах вже укладена тротуарна плитка та встановлені нові перила. Також будуть встановлені нові світильники для зручності людей у вечірній час. Також в рамках поточного ремонту вже виконано ремонт двадцяти п'яти вхідних груп. В роботі ще одинадцять вхідних груп. Планується виконати ще чотирнадцять вхідних груп. В рамках поточного утримання вже виконано ремонт двохсот двадцяти трьох вхідних груп. Ще наше підприємство займається аварійними роботами, які потребує негайного втручання. Наше підприємство також продовжує усувати наслідки стихії, що недавно накрила Харків. В зоні нашої відповідальності сімдесят покрівель. Станом на сьогодні п'ятдесят одна покрівля вже відремонтована, сімнадцять ще в процесі ремонту. Продовжуємо працювати і надалі.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.